Всім привіт, з вами Толік, і сьогодні ми продовжуємо грати у Принц Персії, другу частину Персії, Принца Персії, другу частину Принца Персії Warrior Within, да. А я щось не навчився говорити. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. А ми минулого разу, якщо ви пам'ятаєте, ми от закінчили якраз перед оцим дивним пісками. Дивимось, що ж там? Що ж там таке?
Madness.
Божевілля! Що це за магія? І все стає красивим і новеньким. Куди ти побігла? You gain a recall. Так, ця здатність дозволяє вам повернути час назад на короткий період часу. Коли ви в небезпеці, нажміть Tab, щоб використати цю здатність. Здібність. Угу. Угу.
It seems I've discovered one of the time-traveling portals the old man spoke of.
Так. Ти пить не будеш пить? Ага. Я згадую ці. Do you want to save? Yes, I want to save. Так, згадую керування. Так, що ми? Помились, помились. О, привіт, а тепер ви працюєте, ахуєть. І щоб що ви працюєте? Ой, блядь. Будь ласка, хтось нагадайте мені керування. Дякую. Так. Прес, що то там?
Destroy him.
Угу. Новеньке, новеньке. Все. Тепер можемо назад повернутися в цю новизну. В цей красивий замок. Але спочатку нам треба перемогти цих долбойобіків.
Let's finish him.
Run while you still can!
He will fall before us.
Охуєнно. Я реально забув, як. Ой, блядь, та tab же ви казали. Чого в мене використалось? Ви ж сказали tab. Щоб.
Next!
Так. Охуєть, вообще не ті. На tab у мене нахуй карта відкривається. Ви що? Йобнуті? Можна мені, типу, правильну конфігурацію? На tab у мене картка. Карта, клас. На відмотка часу у мене на R. А це що в повітрі висить? Прикіл. Так. Не сюди нам. Ага. Так. Так, нові картинки додались. Так. Вимкніть музику. Все, закінчилось. Блядь, бій закінчився, вимкніть музику. Так. Тут, пам'ятаєте, у нас був бій з цим вороном. Дядей вороном. Ау. Блядь, а як? Та сука! Зато я навчив. Ага. А, точно. Space. Ну, блядь, цю камеру, спасибо, що ви поворачуєте, блядь, камеру в самий гамняний спосіб. Не tab, не tab. Ви розумієте, що не tab це робить? Дураки. Спасибо. Можна попить. Все. Охуєнно. Все. Дайте попить і все. І всі будуть щасливі. І ніхто не постраждає. Особливо моя нервова система. О Боже!
Хорош, ну, slow mo. Да. Все, тепер тут у нас. Оце замок, конечно, це палац.
This offense will not
А це slow-mo, це типу тому, що у нас тепер є здатність часова, чи вони просто вирішили тепер пхати його всюди.
Run while escape is still an option.
Ня.
destroy him.
Ні-ні-ні-ні-ні. Боже.
You should be honored to die by my sword.
Ну, непогано, непогано. Ще б музику включали, типу, тільки коли бої. А не постійно. О. А тепер спокійно, тепер хорошо. Дайте pop-it. Дайте pop-it. Pop-it, pop-it, будь ласка, pop-it. Pop-it, будь ласка, дайте. Так, і що ви мені показуєте? Куди мені на той бік чи в ту, блядь, вікно? Ви, блядь, хоч... Хоч внятно показуйте. То такі прольоти. Кс-кс-кс.
Let's finish him.
Let's waste time. Chasing cars, блін.
You're supposed to fear this? Avenge me, my brothers. Alert the others!
Так. А, можна? Да.
Будь ласка, скажіть, що я тут перестрибнув. Я перестрибнув. Мені не сказали, але я перестрибнув. Чи буду я зберігатись постійно? Да. А от є можливість, я зберігаюсь, тому що, ну його нафіг. Так, понятно. Тут у нас є щось. У нас нічого нема. Так, а тут теж. Це типа назад треба, да? Окей, окей, так. Ну давайте сюди. Блять! Ця. Ну тут хоча б. Блять! Та чо ж ти його пересете? Принц, будь ласка, повернись туди і йди туди. Так. Принц у нас осталось. О, ну, остання. Типу ця фігня, тому, будь ласка, не вйобайся. Молодець. Молодець, хороший принц. Хороший принц. Так. Все окей, все окей, но. Так, а та де у нас було то вікно? Блін, а там що вгорі? Дуже цікаво, звісно. Але я думаю, що ми туди не дістанемось, да? Хоча, а якщо так. А, це можна було. Тобто, ви хочете сказати, що це можна було зробити так легко. Ну, тобто, буквально при вході, але я вибрав найскладніший шлях, понятно. А от там теж якась, ну, коротше, поїбота якась. Йдемо поки туди, куди йдеться. Не будемо то придумувати велосипед. Тому що його вже придумали, я на ньому кататися не вмію. Так. Раз, два, побігли. Так.
Тюп. Тюп. Тюп, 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 тюп. Блін, от тут я не знаю, от тут таке є, я пам'ятаю, що в третьому вже у нас, типу, є можливість. Та йоп твою мать. Зверху отак на них єбашить і якісь прикольні, типу, зверху, вбивства, всякі такі. Тут, напевно, такого ще нема. Дякую. Попить це дуже важливо. Да. Так. Тут треба отак. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ах ти, сука, ах ти мразь. Так, де ми з'явились? Куди побігла? У неї погляд, блін. Я не знаю, ніби вона хоче
I'd best find that woman. She's probably gone for reinforcements.
поїбатися з нами, а не побитися. Краще знайти цю жінку. Напевно, вона біжить за підмогою. Ах ти, сука! Пошла в жопу! Та ну. Все? Все. Харе. Музика. Харе, кажу. Так. Right click to swing on the bar. Ага. Угу. Так.
А як перевернуться? Як перевернуться, дурочка? Дайте перевернуться, блядь. Капець, незручно. Так, тепер планки.
We're supposed to.
На. Ау. Дуже боляче. У мене мало здоров'я, не треба, будь ласка. Ау. Дурочка, пішла нахуй, пішла нахуй. Ах ти, сучка. Та на! Пошла. Пошла. Капець. Тап-тап. Що ви хочете, тап-тап? Ви дурачки? Я знаю вже ваш тап. Та давай, принц.
Do you hear it? My blade calls for you.
О боже, гамнажу якийсь. О боже. Пошла в жопу, дура. Я не буду з тобою битися на планки.
Fight harder, Prince. Harder.
Охуеть.
I love being so close to you.
Та пошла в жопу, дура. Ні. Ой, боже, дайте хтось. Ні. Ну, пиздец. Та все. Ай. Все було не так. Я зараз розкажу, як було насправді. Retry, конечно ж. А де я? О, фух, мене зберегло тут, слава Богу.
Oh, yes, this position suits you.
А. Пошла в жопу, дура. Пошла нахер.
Can't we talk this out?
Все, лохушка. Так, дайте мені кинжальчик. Сейчас я як всім покажу, як треба битися. Всі, блядь, обзавидують, обзаздряться. Вообще. Пошла нахуй, сучка! Чо вона прийшла? Та пошло ты, блядь, блядь!
Don't you know Not to strike a woman.
Ні-ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні, я не програю, блядь, їй зараз. Щас вона в бік їбанеться, і я її.
Can't we talk this out?
Фух. Так. Ні, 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 ні ж. Ну, ні ж, я ж стрибнув. Я ж стрибнув, блядь! Так не ахуєть, так нечесно, я стрибнув, блядь. Я нажав стрибок, блядь. Сучізла. Oh, no.
Ah, you like the pain, don't you?
А. Іди в жопу, дура. Сука, щоб ти здохла, блядь, тварь. Ну і як це робить? Все, тут я її просто ігнорую нахуй. Пішла в жопу. Блять, не можна проігнорувати. Як минулий раз у мене вдалося її проігнорувати, йобану. Це щось вообще не прикольно. А, блядь, починають з таким ХП. Я, типу, з одного боку радий, що вони мені. Ой. Так, швиденько, швиденько це сталося. Ні-ні-ні. Угу. В сенсі?
The pain is exquisite. I commend you. There is so much.
Фух. Дайте мені ще піску. Так. Та ну я ж, ну а як ти хочеш, щоб я стрибав, блядь? Дура, як саме ти хочеш, щоб я стрибав? Фух. Блядь. Це був би найгірший fail. Блядь. Якби у мене не було нахуй цього відновлення, ну, типу, повернення назад. Будь ласка, дайте мені піску. Дайте мені пісок. О. Будь ласка. Фух, фух, фух. П'ю, п'ю, п'ю і зберігаюсь. Все, на сьогодні. На сьогодні всім дякую за перегляд. Це була прикольна серія, дуже важка серія. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і донатьте на ЗСУ. А ми з вами почуємось в наступному відео. Бувайте!
Yeah. Though they might go right into